От всі люди намагаються показати, наскільки вони в жизни хорошо устроились, наскільки в них все круто. Моє круто з 15 лет це було працювати на тракторі. І дуже тривалий час я проробив именно на тракторі трактористом. От так от. Я ніколи це так з особливою гордістю не озвучував, але треба було допомагати віддихати папки, хоч іноді. Я на виходні їздив його підміняти. У нього була можливість двоє суток одіспатися, того що він працював майже без отдыха. Ну, тому що що таке зранку до вечора працювати, потім займатися опаленням, варити їсти. Магазин знаходиться за 5 кілометрів від населеного пункту, тоді не було ні інтернету, ні мобільних телефонів, нічого. І це було дуже складно. Тому молодий сменщик, це було дуже хорошо. А мені було інтересно, що порулювати, є педаль газа. А саме головне, тут можна газувати скільки хочеш, ніхто тебе не буде ругати. Того що поле, нікому ти не мішаєш, і ти можеш нажимати абсолютно любі рычаги, які тобі нравляться. Но саме головне не поламатися. А якщо поламаєшся, то старайся якось отремонтуватися, щоб не привлекати батька. Але це трактор в даному случае, який орить, дискує і возить дрова. Але відео я хочу показати те, що заслуговує, я вважаю, уваги, це його приборка. Ну, мені здається, вона заслуговує уваги. І електрообладнання. Ну, зараз, в принципі, неможливо когось чимось здивувати, тому що інформації дуже багато цікавої. Але я хотів би розказати про трактор, на якому я заробляв свої перві гроші, абсолютно легально. І, можна сказати, не соромився цього. Я казав усім своїм друзям во дворі, що я їду працювати на тракторі. Мені казали: "Отлично, їдь, приїдеш, розкажеш, як там було". В общем, що мені в тракторі нравилось, це то, що, ну, ощущення, коли ти їдеш на тракторі, ощущення не такі, як на машині. І може вібрація, може, ну, нравилось мені, короче. Да. Що тут інтересно, динамо тут безщоточна. Динамо тут безщоточна, по-моєму, на 40 ампер чи на 38. Вона самовозбуждалась, то есть можна було трактор завести з буксира.
І без акумуляторів, грубо говоря, і потім підключати світло, і все працювало. Акумулятори тут завжди були 2 60 або 3 60. Колись був один Мутло, по-моєму, 120 чи 130. Але потім від нього відмовились, тому що він був дуже і дуже важкий. Але ще дуже важливо, мені нравилось світло. Світло тут стоять, от, по-моєму, от Т-150, зараз я вийду. По-моєму, от Т-150 тут фари. Стоять галогенки 60 на 55. І в чому же изюминка і фішка, казалось бы, приборки трактора? Зараз я покажу з самого початку. Це маси. На всій спецтехніки свої причуди абсолютно різні, але мені здається, що це цікаво. Саме перше, стартер тут стоїть, якщо не помиляюся, з Т-40. Він крутить значно швидше, але він, я б навіть так сказав, ну, споживає більше електрики. Тому треба, щоб акумулятор завжди був заряджений. Але на тракторі в нас ніколи акумулятор не сідав, тому що ми тільки завели, їздимо, катаємося, у нас зарядка завжди була хороша, і акумулятор у нас не сідав і довго служив. Тобто по генератору тракторному, ну, мені, чесно кажучи, подобається те, що там немає ніяких щоток. Маса. Маси тут дві. Маса тут дві. Нижня маса і верхня маса. Як це все працює? Коли у нас є на підножці акумулятор, його, к сожалению, украли, але він тут був. Надівається мінус, надівається плюс, фіксується це все діло, включається маса. Є верхня кнопка. Верхня кнопка для чого зроблена? Всі ми знаємо, що акумулятор сучасний, він не має такого хорошої такої підошви, там, де всяке сміття збирається, і всякий пісок, і всякий осад, мул. І виходить, будь-який акумулятор, хочемо ми це чи не хочемо, в нього є такий ризик, як закоротиться одна банка. Ну, просто одна банка може бути в обриві, в закороченому, в полузакороченому состоянии. Тобто це такі вади, які можуть трапитися абсолютно в нормальному любому акумуляторі. Тобто цього ніхто не застрахований і производитель не дає гарантію на таку ваду, якщо вона трапиться після року. А акумулятори ж вони сучасні, вони, можна сказати, як необслуговуємі. Тобто, якщо така жопа случилася, то його треба, звісно ж, заміняти, тому що ніяку цю банку відключити не можна. І завдяки цим масам можна непотрібний акумулятор відключити для того, щоб у нас не вийшов з ладу там генератор, діодний мост і таке інше. Тобто, щоб все було правильно. Тобто трактор розрахований на довгі поїздки. Якщо ми підключаємо, естественно, два акумулятора, ми нажимаємо дві маси, у нас завжди легший пуск. І якщо заряджається два акумулятора, наприклад, то краще буде, якщо генератор буде працювати з одним акумулятором. Тобто йому легше під це орієнтуватися, і акумулятор такий буде заряджатися більш якісно, чим два в паралелі. Тому що два в паралелі, вони заряджаються непонятно по якому алгоритму. Та банка, яка вже заряджена, на неї подається великий ампер, тому що той думає, що там малий ток і мала ёмкость, і вони, виходить, ну, два акумулятори вони ж по-любому будуть різні. Тому є опція дуже класна, коли можна заряджати именно той акумулятор, який потрібно. То, що виїхав чоловік в гони і, наприклад, ходить по полю дуже довго, беззупинно, і два акумулятора, вони ж не будуть заряджатися абсолютно правильно. Тому це рішення мені подобається. Да, при включенні маси у нас засвічується лампочка, не горить, а світиться. І показує вольтметр. Вольтметр взятий з танкової радіостанції. Не пам'ятаю її маркировку. Да. От в начале кубика це показано, що акумулятор вообще молодець, заряджений і повний клас. І декомпресор опущений, це означає, що у нас загерметизована голова, тобто у нас немає ніяких свищів. Ми даємо газ, і крутимо, наприклад, стартер.
Коли там ми бачимо, у нас зарядка. Да. І тільки заглох двигатель, у нас засвітилась знову красна лампочка, яка показує, що включене запалення, виключаю його. Я масу відключаю, щоб акумулятор у нас відключився від стартера. Що мені в тракторі подобалось завжди, це те, що амперметр, я зараз вилізу, це те, що мало хто про це говорить, але амперметр дуже класна річ, яка показує не тільки, як заряджається, яким струмом заряджається акумулятор, а ще і показує, наскільки акумулятор розряджений і наскільки він потребує зарядки. От чогось YouTube про це не говорить, але амперметр — це неймовірно класна річ, і я дуже здивований, що на сучасних автомобілях ця функція не стоїть. Ну, вольтметр — це правильно, тому що вольтметр показує, який вольтаж в бортовій сіті транспортного засобу. Це, я вважаю, обов'язкова опція, яка має бути в будь-якому транспортному засобу, який має двигун. А щось я от амперметра відказалась. А амперметр показує, якщо акумулятор, наприклад, вада в акумуляторі, ну, наприклад, у нього закоротилася банка або оборвалася якась банка. Тобто, ну, в обриві вона. То амперметр сразу завалюється в праву сторону, і навіть коли виключені всі потребителі, повністю, ну, стрілка амперметра показує в максимальний тупик. Тобто ви це на вольтметрі не побачите. Вольтметр у вас покаже, наприклад, там 12,5, 12,8, ви думаєте, ну, зарядка, ну, в принципі, є, можна не переживати. А у вас генератор буде просто гарячий. У вас же нема датчика температури генератора. І ви просто-напросто їдете, їдете, поки вижгете або діодний мост, або якорь у вас там де щётки підгорить. Тобто у вас з генератором буде хана. Або генератор буде так сопротивлятися, поки у вас задимить ремінь. Тобто, <coughs> перепрошую. Тобто це дуже-дуже класна річ. І влюбившись в цей прибор, я його поставив і на автомобіль. Тому вольтметр і амперметр — це річ абсолютно потрібна.
Да. Якщо, наприклад, акумулятор сівший, ну, наприклад, підсівший, і ви не хочете міряти його там ємкость, ці всякі ареометри носить, ви заводите машину, там, неважно що, і у вас прибор показує, він погойдується, він показує максимально далеко. Там шкала у кого яка є 30 ампер, є 20 ампер, є 50 ампер, є 100 ампер. Ну, от у нас шкала на 30 ампер. То погойдується, і якщо акумулятор дуже галімий і, наприклад, дуже старий, акумулятор дідусь такий уже ганебний, то він з тридцятки дуже швидко дійде до нуля, і ви будете їхати і будете бачити, що у вас стрілка близько біля нуля. Тобто у вас буде складуватися враження, що акумулятор у вас заряджений і він не потребує ніякої зарядки. Але тільки ви включите світ або якісь хороші суттєві потребителі, у вас стрілка вже сразу завалиться знову вправо. Тобто акумулятор у вас буде сразу йти в великий розряд. Тобто це говорить про те, що акумулятор старий. Якщо акумулятор у вас молодий, то есть йому там рік, два, три, там цей, він у вас на амперметрі буде показувати, що він у вас довгенько заряджається. Тобто він у вас може бути 20 ампер, потім медленно, медленно, медленно йти, ви можете там години їхати, і він у вас потихеньку, потихеньку буде йти до нуля. Це означає, що акумулятор у вас має, ну, знаєте, якщо порівнювати з людьми, це юнак або школяр, тобто він ще молодий. Оце амперметр це показує. Показує ще нагрузочна вилка, але нагрузочна вилка є не у всіх водіїв, а амперметр стоїть 50 гривень і його нескладно поставити. Тому це однозначно хороша річ. В усіх таких похожих на трактор екскаваторах, всяких гусеничних оцих погрузчиках, всяких, вся спецтехніка, яка має хороші мотори, дізельні, там, де треба великі ємкосні акумулятори, то амперметр там прям дуже-дуже необхідна річ. Також, що мені подобалося в тракторі, це те, що дуже багато передач, тобто, ну, тут їх вроді би як 6, але по суті це 3 передачі. 3 передачі Ну, як, я маю на увазі, що тут так воно зроблено, що перша передача не виє, друга виє, третя не виє, четверта виє, п'ята виє, шоста не виє. Тобто, виходить, чим повишеніша передача, тим менше воє. Тому я намагався, якщо не помиляюсь, на першій повишеній орать, того що це швидше і нема воя. І мені нравилось їхати на шостій, тому що тільки легенько нажимаєш на газ, трактор їде, аж підскакує. Тобто мені це дуже сильно подобалось. Звісно, все тут на тягах, немає тут ніяких тросиків, все тут максимально чугунне, важке, але мені нравилось. От таке моє мощне любов до техніки була пов'язана именно з трактором. Тобто я на тракторі навчився їздити значно раніше, ніж на автомобілі.